Чи знав ти, що найважливіша книга Біблії то є книга Об'явлення Івана Богослова? Бо тому що то откровення від самого Ісуса Христа. Він дає корекцію всьому, Він дає повністю корекцію цілій Біблії, дає пояснення, але люди зараз цю книгу навіть не читають, в церквах її не розуміють, вона закрита. І дуже тяжко зараз знайти церкву, де реально є дух. Апостоли з самого початку вони не розуміли Писання, поки на них не зійшов Дух, і Дух їм відкрив Писання. І вони йшли, і проповідували, і розказували, і несли то Євангеліє. І Ісус каже: мене світ ненавидить, бо я прийшов показати йому, що він в гріху, показати йому правду і суд показати. А вас світ любить, бо ви чешете, макарони на вуха накладаєте. Зараз так багато таких проповідників, які навіть близько не проповідують те, що в книзі Об'явлення Івана Богослова. А там апокаліпсис, а там те, що чекає на нас найближчим часом. А люди, того не буде. Сам Ісус це сказав. Сам Бог в плоті прийшов, показав. Люди люблять слухати людей, які їм дають пророцтва. Вже всі пророцтва сказані в Біблії. Нічого нового ви не можете напророкувати. А Дух Святий прийшов нагадати людям те, що казав вже Ісус Христос ще раз і ще раз, щоб ніхто не забув, що казав Ісус Христос особисто. І біда в тому, що люди не хочуть слухати людину, яка має справді Божого Духа всередині, яка народжена згори. Тому що людина, котра народжена згори, вона не буде з вами сюсюкатися. Вона вам скаже, що ви маєте гріх. І той гріх треба виправити, і то ріже. І світ не любить таке слухати. Світ любить таке слухати, таке душевне християнство. І таких лжепророків. Ті лжепророки були завжди. І коли був Ісус, і апостоли були послані для того, щоб обрізати оце неправильне вчення, лжевчення. А Ісус сказав, що в кінці з'явиться дуже багато того лжевчення. Воно примножиться значно. А люди, котрі реально прийшли розказувати правду, вони не подобаються людям. Ті, хто проповідують про апокаліпсис, ті, хто проповідують про кінець, про те, що треба покаятися, про те, що треба Божа людина, що ми горді, бо ми відмовляємося від посланників Божих. І це все ми розкажемо, що церква потрібна, що треба покаятися в гріху, що треба стати святим. Зразу кажуть, ти що там свята? Покаїться? Та ми всі грішимо, ти що свята? Та ми маємо стати святими, навіть то слово висміюють.
Ми не врятуємося без Божих людей. Нам треба реальні люди, які народжені згори, які мали зустріч особисто з Господом Богом, які послані нам. Ісус в книзі Об'явлення Івана Богослова, Він звертається до церков і показує, що у вас проблеми. На вам треба покаятися, вам треба навернутися на правильний шлях. І в кожній церкві він знаходить якісь мінуси і каже, там гріх, там гріх, то виправляй, то виправляй. А нас нині всі святі. Відійшов, постояв в церкві 2 години ногами, і ти вже спасений. Нам треба каятися і навертатися до Бога. Нам треба вивчати Слово Боже. І коли ти впустиш Слово Боже всередину себе, воно тебе буде різати. Воно неприємно це чути, коли тобі витягають гріх назовні, і ти бачиш, що ти маєш гріх, і тобі треба покаятися. Коли ти впустиш того слова так багато, і ти народишся згори, ти станеш учнем Ісуса Христа, ти будеш проповідувати, ти спасешся.